Всім привіт! І це моє нове відео. Я сьогодні проснулася з радісним настроєм, бо побачила, що в мене вже 25 підписників на Ютубі. Я дуже рада. І зараз я буду малювати в цьому відео. А малювати ми будемо примерно ось таку ось сторінку. Це я сама вигадала різні малюнки. І зараз ми будемо також малювати ось таку ж саму сторінку. Ну, як таку ж саму? Практично таку ж саму. Зараз тільки настрою камеру. Все, я настроїла. Малювати я буду ось цими маркерами і ось цими маркерами. Давайте починаємо. Я повністю нічого не буду малювати простим олівцем. Я буду одразу малювати фломайстерами в общем. Хочу повторити ось цей ось малюнок, тільки в інших кольорах, в пастельних хочу. Просто мені дуже сподобався, як він виглядає. І зараз хочу намалювати його ж, але в пастельних кольорах. Хочу взяти ось цей ось світло-коричневий. Хочу взяти ще ось цей світло-рожевий. Хочу ще взяти ось цей персиковий і ось цей, напевно. Ось таких ось світлих оттінках буде. Але все ж таки, мені кажуть, під коричневий не піде ось ці ось кольори. Хочу якісь інші підібрати. Ось цей хочу. І ще хочу ось цей. В принципі, буде дуже гарно зчитатись. Ось так. Такі кольори я вибрала. Давайте починати малювати. Перше, що мені потрібно зробити, це начертити лайнером ось таку ось сніжинку ніби. Лайнер в мене знаходиться прямо в фломайстерах, того мені не треба відкривати ящик, доставати пенал і так далі. Ви знаєте, як я це не люблю робити. Також мені знадобиться лінійка. Вона в мене в органайзері, який знаходиться на подоконнику. Кстати, сьогодні я прокинулась і йшов такий гарний дощик, стукав по вікну, то я трохи повалялась, послухала ось ці ось АСМРи. Ну, нерівно накреслила сніжинку, того вириваю лист.
А що ви збираєтесь сьогодні робити? Я збираюсь малювати, знімати багато нових відео, слухати музику, читати книгу. І якщо сьогодні весь день буде дощ, то ще я хочу просто посидіти, послухати його. Бо це дуже прикольно. Я вам советую все ж таки хоча б раз в житті це зробити. Бо це дуже прикольно. АСМР. Я думаю, навіть зараз чутно, який сильний йде дощ. Я вчора засинала з невеликою образою. Знаєте чому? Бо я спам'ятала, що так, я переходжу в четвертий клас, але в четвертому класі не буде моєї найкращої подруги Насті. Я просто спала з образою, їла з образою, навіть читала книжку з образою, бо мені було так образливо, що я лише прийшла в цю нову школу, і в мене з'явилась подруга, але тепер її не буде. І мені стало сумно. То я сумувала весь вечір. Але я вже знайшла собі іншу подругу, але вона цікавиться тільки Віталіком Садовим. І мені так образливо. Ось у вас було таке, ви прийшли в нову школу на 2 роки примерно, на 2-3 роки в нову школу. І просто ви знайшли собі якусь дуже гарну подругу чи друга, а потім провчились з ним рік, а на другий і третій рік все, його немає. Він ніби іспарився, поїхав кудись далеко. Моя подруга поїхала на рік в Вашингтон, а потім, якщо закінчиться війна, то вона повернеться в Харків. І я думаю, що я її не зможу побачити вже ніколи. Це так обідно, сумно. А тепер позитивне. Вчора я розмовляла з моїм другом, ми прекрасно малювали, і мене натхнуло на ось цей ось малюнок, наша розмова. То я почала прямо малювати ось цей малюнок, мене дуже гарно виходило, і я вирішила зняти ще раз для вас, бо я вирішила, що ось ці ось три картинки це недоречно просто домальовувати. І зараз я буду вже розмальовувати. Хочу, як я і сказала, почати з цього ось малюнку. Для цього мені знадобиться такий ось чорний фломастер.
Пишіть в коментарях, якими ви зараз пользуєтесь маркерами. Я надіюсь, я дозволю вам писати, бо я вже запутуюсь, як вам дозволяти коментарі писати, а як не дозволяти. І це дуже грустно, бо іноді я кажу: ось напишіть ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. А по ітогу я ж не дозволила нікому писати, і це чуть-чуть обідно. То ви можете приходити в мій телеграм-канал Mary Star з зв'язочкою і там писати. Бо в коментарях я ніяк не можу дозволити. А ось в телеграмі ви можете мені спокійно писати. Чат Mary Star, Mary Star. Ось. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, а ми продовжуємо малювати. Так, я хочу почати знизу. Низ в мене буде темно-коричневий. Розмальовую. Також, як ви знаєте, у мене вийшло обновлення на моєму столі. Це тепер там кімнатка мого лабубу в самому краєчку. Я вам в кінці відео спробую показати. Якщо забуду, то можете мені написати в телеграм-каналі, що я забула. А в телеграм-каналі є обзор на всі речі мого лабубу. І на кімнатку також. Можете дивитись. І який в мене лабубу, також я виставляла в телеграмі. Такого кольору. А в Ютубі я вам вроде показувала лише одежу. Це фломастер погано пише. Ох, як приємно дощик капає, і коли він капає, то я прям чую його, і це дуже приємний звук. Я от тільки що нічого не говорила і прямо розчула капельки дощу, як вони капають, куди вони капають, чи швидко, чи медленно.
Там тьоті якісь щось розмовляють. Вийшли прийти погулятись по дощу. У мене сьогодні гімнастика, і я не представляю, як я на неї піду. Під таким дощем це капець. І перший малюнок у мене ось такий ось вийшов. І зараз буду малювати другий малюнок. Можливо, мені щось з цього взяти, можливо, мені намалювати щось самою. Я придумала свій малюнок. Беру світло фіолетовий фломайстер і починаю малювати. Щось це вже сірий. Ну, тоді возьму з цих фломайстерів. Це будуть просто сердечки. Самий простий малюнок на світі. Малюю різні сердечка і різного розміру. Не хочу підбирати для кожного сердечка різний колір. Просто так, все одним кольором намалюю. Швидко і гарно. Тепер вже буде малюнок. Ну, прям поскладніше. У мене фломайстер вилетів з руки, представляєте? Возьму ось цей ось дуже гарний рожевий колір і починаю малювати. Дивіться, я починаю малювати клеточку. Малюю клеточку. В общем, малюю клеточки в шахматному порядку. Кстати, як вам відео на моєму каналі? Кстати, я побачила, що в шортсах саме популярне відео там, де доктор. Здравствуйте, доктор! Здравствуйте, продавець! І ми сьогодні думали з мамою зняти відео в шортс норм или стрём. Там норм или стрём курить, норм или стрём есть пиццу каждый день. Щось такі ніби круті вопросы, то я зараз після малювання, поки будуть виставлятись відео, я хочу написати вопросы для цього відео. Ми давно відео таке хотіли зняти.
Але в нас ніяк не доходили руки. Мама любить гуляти, я люблю сидіти вдома, малювати, слухати дощ, читати книжку, ну і так далі, ви зрозуміли. А ще я люблю пізно прокидатися. Представляєте, тим літом я от вставала в 7 чи 6 ранку. А зараз я можу спати хоч до 10. І я не розумію, що зі мною таке стало, що я можу спати до 10, а прошлому літо я спала до 7 або до 8. Я навіть до 8 не доспала. А зараз я і 8:09 прокидаюсь, і 9. А потім ще після прокидання люблю полежати. Але в шкільні дні я так не сплю, бо логічно треба в школу. Того сплю так на канікулах. Ось в мене все було добре, а тепер я запуталась по клітиночкам. Ну ладно, хай так буде. Все готово. Третій малюнок у мене готовий. Тепер хочу взяти щось з цього. Я придумаю, який малюнок можна намалювати. Беру пастельні відтінки. Ця вільна сторінка в мене буде в пастельних відтінках. Беру ось всі мої пастельні, десь 4-5 кольорів. Я взяла 5 і починаю малювати. Це буде просто чисто різнокольорова така ось штучка. Просто я малюю в деяких місцях ось такі ось полосочки. Отак от малюю. Потім беру інший колір, це вже не пастельний. Потім беру інший колір. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 і 12. Готово. Тепер ці кольори я прибираю. Тепер беру ті ж самі кольори і малюю тільки вже ось такі ось полоски. Ой, не тим кольором. Не той колір взяла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отакий гарний малюнок у мене вийшов. Я навіть не можу сказати, що це малюнок. Це скоріше якась ткань, напевно. Такі ткані бувають. І скільки я там вже малюю, ребят? Я вже малюю 15 хвилин. Ну, в принципі, ну. Тепер буду малювати ось цю нижню частину. Що ж мені намалювати? Хочу намалювати лимончики і хмарки. Лимончики. Ну, лайми. Зрозуміло, в общем. Беру зараз світло-зелений колір і беру темно-зелений колір. І починаю малювати лаймики. Лайми, лайми, лайми у мене будуть отут, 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 отут і отут. Все, достатньо. Тепер беру більш темний колір і малюю вже ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Готово. Тепер беру з цього набору, я беру ось такі кольори. Беру більш темнуватий колір і малюю ось такі ось штуки. Раз, два, три і чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Готово. Тепер це прибираю і це прибираю. Тепер беру світлий колір і замальовую оставшееся місце світлим кольором.
Ну, не дуже в мене гарні такі уж картинки, раньки, ну нічого. Мій скетчбук, я роблю те, що я з ним захочу. Так. Тепер малюю хмаринки. Беру той ж самий колір і беру рожевий колір. Це хочу взяти. І тепер просто малюю хмаринки. Спочатку рожевим кольором, але не замальовую. Спочатку малюю рожевим кольором. Так, рожевий, рожевий, рожевий. Рожевий тут. Ось тут. Пишіть в моєму телеграм, чи любите ви гуляти. Я зроблю опрос. Все, я понамальовувала хмаринки. Тепер розмальовую їх внутрі ось цим світлим кольором. Готово. Ви тільки подивіться, мені залишилось лише дві. Я хочу понамальовувати отут тут квіточки, а отут от я хочу намалювати лице Лабубу. Представляєте, лице Лабубу. Спочатку тут малюю квіточки. Для цього я возьму з цього набору ось цей зелений, ось цей жовтий і червоний. Світло-червоний. Готово. Тепер малюю спочатку серединки.
Небагато намалюю квіточок. Тепер я малюю червоним ліпісточки. Раз, два, три, чотири. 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 Тепер малюю, тепер так доводжу серединки і розмальовую. Ой, серединка пошкодилась. Ну нічого. І тепер малюю стібельки. Раз, раз. Малюю стібельки і листочки. Швидко і гарно. Так. Тепер малюю лице Лабубу. Це буде, мені кажеться, самий довший малюнок. Ну, я не буду прямо так от вимальовувати його. Ось очки і зубики. І в мене буде біжевим. Так, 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 так. Розмальовую отут, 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 отут. Так. Так, тепер малюю вироби. Отак малюю і малюю вушка. Ну, щось в мене вже не дуже це лабубу. Тепер обвожу ось цю частинку лінером. Лінер, лайнер, яка різниця? Раз, раз, раз. І зубики. Раз, раз, раз. Готово. І малюю серединку вушка. Тепер розмальовую всю оставшуюся частинку, і лице лабубу готово.
Готово. І ось такий малюнок в мене вийшов. Пишіть в моєму телеграмі, яка частинка вам сподобалась більше. Мені ось ця, ось ця, ось ця і все. Ось ця, ось ця, ось ця. Саме мені сподобалась ось ця. І всім пока-пока!